Окупанти продовжують обстрілювати прикордонні населені пункти Куп'янського, Харківського та Чугуївського районів області, інформують у штабі оборони.
У Куп'янську внаслідок обстрілів пошкоджено житловий будинок та приватне підприємство. У селищі міського типу Дворічна Куп'янського району пошкоджено приватний будинок, горіли господарчі споруди. У Вовчанську Чугуївського району ворог обстріляв два двоповерхових багатоквартирних будинки. Вибиті вікна і зруйновано дах, є влучання в амбулаторію. У селищі міського типу Вільча через обстріли окупантів пошкоджено п'ять приватних будинків. Був приліт у Вовчанський геріатричний пансіонат, пошкоджені вікна корпусу. Також зафіксовано влучання ворожих снарядів у дитячий садок.
За даними Державної служби з надзвичайних ситуацій, одна пожежа у Дворічній сталася через ворожий обстріл.
Снаряд влучив у господарчу споруду, підпаливши її. На момент прибуття рятувальників площа пожежі склала десять квадратних метрів.
Також двічі рятувальники виїжджали на перевірку територій населених пунктів, щойно обстріляних ворогом, звітують у Де Ес Ен Ес.
У місті Куп'янськ пошкоджені споруди на території приватного підприємства. Місто Вовчанськ та селище Вільча зазнали масованої артатаки. Внаслідок цього пошкоджень зазнали лікарня, два двоповерхові житлові будинки, геріатричний пансіонат, заклад дошкільної освіти, амбулаторія загальної практики сімейної медицини, п'ять приватних будинків. Пожеж не зафіксовано, постраждалих немає.
Як інформують у штабі оборони, Збройні сили України на лінії зіткнення надійно тримають позиції та ведуть запеклі бої з окупантами. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.
Окупанти посилюють терор Запоріжжя. За минулу добу область обстріляли сто п'ятдесят три рази. Як пише очільник регіону, серед ночі жителі Запоріжжя чули гучний вибух. Це був обстріл Матвіївської громади. Ракета С триста впала в полі, обійшлося без жертв. Британія разом із танками поставить в Україну понад двохсот одиниць бронетехніки та артилерію. Про це повідомив очільник Міністерства закордонних справ Сполученого Королівства. Він додав, що Британія також надасть Україні ще сто тисяч артилерійських снарядів на додачу до трьохсот тисяч, виділених раніше. Майже двісті медичних закладів в Україні повністю зруйновані, пошкоджено понад тисячу. Про це повідомив очільник МОЗу Віктор Ляшко. Наразі двісті з медустанов вже відновлені, працювати продовжують і надалі. Влада виділяє субвенції регіонам, щоб запускати у роботу заклади охорони здоров'я.
США нададуть сто двадцять п'ять мільйонів доларів на відновлення української енергосистеми. Про це повідомила очільниця Агентства США з міжнародного розвитку Саманта Пауер. Гроші направлять на електричні компоненти та інші матеріали, які допоможуть усунути наслідки терористичних ударів Росії по енергетичній інфраструктурі України. Також частину коштів направлять на закупівлю резервного живлення для систем водопостачання та централізованого теплопостачання столиці. ДТЕК може створити бригади, які по скаргам громадян вимикатимуть світло в окремих будинках, де воно не було відключено за графіком. Зараз питання перебуває у стадії обговорення. Про це у себе в Телеграм повідомив голова Нікопольської районної військової адміністрації Євген Євтушенко з посиланням на розмову з представниками ДТЕКу. Падіння гвинтокрила у Броварах Київської області – жахлива трагедія, що приголомшила всю Україну, сталася близько пів на дев'яту ранку. У результаті падіння гвинтокрила Де Ес Ен Ес пошкоджено будівлю дитячого садочку. Відбулось масштабне загоряння. У гелікоптері знаходилось керівництво Міністерства внутрішніх справ та члени екіпажу – рятувальники. Зараз на місці тривають пошукові роботи, а правоохоронні органи з'ясовують причини та обставини надзвичайної ситуації. В результаті падіння загинуло шістнадцять людей, з них троє дітей. Шпиталізовано тридцять осіб, серед них дванадцять дітей. Пошукові роботи тривають. Загиблих вшанували хвилиною мовчання мер Харкова Ігор Терехов та члени виконавчого комітету міськради під час чергового онлайн-засідання.
Шановні члени виконавчого комітету, ви всі, мабуть, знаєте, що сьогодні произошла така трагедія у Броварах. Загинули руководство Ем Ве Ес України, загинули діти, поранені. Тому прошу почтити пам'ять хвилиною мовчання у цієї страшної трагедії усіх.
Далі перейшли до робочих питань стосовно життєдіяльності міста Харкова. І одна із головних задач – соціальний супровід дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. І, як зазвичай, муніципалітет продовжує надавати підтримку цієї категорії населення. Наступне питання стосувалось організації харчування для школярів пільгових категорій. Такі обіди готуються у спеціалізованих закладах освіти, де діти можуть отримувати харчування. Більш того, обговорили і плани на цей рік. Що стосується цифрового розвитку, так у планах вдосконалювати роботу служби п'ятнадцять шістдесят два, проект «Картка харків'янина» та застосунок «Мій Харків», аби зробити все можливе для того, щоб ці проекти стали ще комфортнішими для користування жителями міста. Розглянули і питання часткової компенсації відсоткової ставки кредитів для представників малого бізнесу мегаполісу.
Обговорили і поточні питання – відновлення будинків, роботу служб життєзабезпечення та інше. Всі рішення щодо комфортного функціонування Харкова та оперативної роботи комунальних підприємств були підтримані членами виконкому одноголосно. Марія Соловйова та Андрій Паколов, Харьковские известия.
Це один з пунктів незламності, що відкритий на базі освітнього закладу Шевченківського району. Він працює у підвальному приміщенні. Тут окремо відведені медичний та куточок для дозвілля, місця для відпочинку для діток і дорослого населення. Є вбиральні, рукомийники, обігріває все спеціально збудована піч, що працює на дровах. У разі знеструмлення є генератор. В сусідньому приміщенні розгорнули імпровізовану кухню, де можна розігріти чи приготувати їжу і напої. Саме такі умови тут створені для жителів мікрорайону на випадок блекаута або інших ситуацій, що можуть виникнути у прифронтовому Харкові. Більше того, на базі цієї школи працює ще й пункт видачі гарячого харчування. Кухарі заступають вдосвіта, щоб щодня приготувати для харків'ян свіжий обід.
У нас сегодня в меню э, тефтелька куриная в соусе, кашка ячневая и суп с макарончиками, и кофейный напиток. Прирост есть, конечно. Э, Люди, кому надо, приходят, есть возможность прийти со своими емкостями и взять себе обед и своим близким.
Пункт видачі гарячого харчування працює з першого грудня, і за цей період ми вже видали дуже багато їжі. Щодня приходить від двохсот до чотирьохсот людей, ми видаємо до шістсот двадцяти порцій. Це найбільша цифра була, шістсот двадцять порцій, це вчора було. Готують кухарі, які працюють у комбінаті дитячого харчування. І за допомогою волонтерів ми видаємо це харчування, допомагаємо людям літнім піднятися, упакувати їжу, спуститися сходами і так далі. Тобто всі послуги, які ми можемо надати, надаємо.
Те, де пересиджують харків'яни блекаут та де готують їжу для нужденних, на власні очі побачив представник Комітету Верховної Ради з питань освіти, науки та інновацій. Сергій Бабак поспілкувався з освітянами та кухарями і скуштував те, чим годують населення у Харкові цієї воєнної зими.
Що стосується цього пункту незламності, я знаю, що таких більше ніж шістдесят зроблено в школах Харкова. Це насправді дуже класно. Це вже другий пункт, який незламності, в якому ми сьогодні були. В першому ми зустрічалися там з директорами шкіл, неформально, відверто говорили про проблеми. Знаєте, що можу відмітити точно, вони всі дуже затишні, в них приємно знаходитись, вони багатофункціональні, вони в собі мають і бібліотеку, і медичний пункт, і все необхідно для перебування дітей, деякі мають ліжка для маленьких, там можна проводити заняття, вони всі обладнані теплом, генераторами, світлом, звісно, зв'язком, що дуже важливо. Щойно ми бачили вчителя, який веде онлайн-заняття прямо зараз.
І це справді тішить, шана і повага таким людям. А те, що школи ще й допомагають тим людям, які потребують цього, готують для них їжу, не просто як раніше, ну розумію, що був там певний хаос, та раніше роздавали гуманітарну допомогу. Адресно, не адресно, як відбувалося, брали хто хотів, скільки хотів. Зараз це вже більш ефективно, чудова їжа, чудові люди, які цим займаються з самого ранку і до пізнього вечора, годують людей, я бачу, люди всі стоять, вони справді потребують цього. Тому система освіти займається зараз, ми всі на різних фронтах працюємо, та і не тільки освітою, але й підтримкою тих, для кого це важливо. Це дуже важливо, що громада сама собі допомагає, допомагає один одному. Це справді дуже важливо і це дуже круто, і я пишаюся нашою системою освіти, чесно.
Леся Копилюк, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Ігор Мартиненко. Харьковские известия.
У Харкові продовжують працювати пункти видачі гарячого харчування. Безоплатні страви для харків'ян готують по всьому місту. У кожному районі облаштували по кілька точок.
В Основ'янському районі продовжують працювати три пункти видачі гарячого харчування. Так, кухарі щодня, окрім неділі, готують та видають мешканцям понад тисячу дев'ятсот комплексних обідів.
А у Немишлянському районі кухарі надали мешканцям шістдесят шість тисяч комплексних обідів. І це лише за півтора тижні цього року. Здебільшого за гарячими стравами приходять малозабезпечені люди похилого віку та родини з дітьми.
Також за цей період працівники районного територіального центру організували адресну доставку гарячої їжі близько півтори тисячі одиноким мешканцям, які за станом здоров'я не можуть дістатися до пунктів харчування.
А ті, хто приходить до пунктів видачі гарячого харчування самостійно, може ще там зігрітися, підзарядити гаджети та скористатися інтернетом. Яна Щетиніна та Олександр Уваров. Харьковские известия.
Анастасія Пушкар – учениця сто тридцять четвертої школи. Ця війна, що триває ось вже одинадцять місяців, відібрала в неї школу. Навчальний заклад у лютому дві тисячі двадцять другого вигорів вщент. Щоб зручніше вчилось, школярка отримала сучасний гаджет.
Вдома я займаюся з телефона. Це не дуже зручно, тому що дуже маленький екран, ось це все дивитись, глаза вже болять. Та думаю, тому що планшет буде більший, на ньому буде дуже зручно, там будуть електронні книги.
Окрім Анастасії, планшети отримали ще сто шістдесят п'ять учнів та двадцять один педагог сто тридцять четвертої. Мова про тих, які залишились в Харкові і тут в умовах війни продовжують навчатися онлайн.
Дуже приємно отримати такі а, подарунки. Тепер у нас у всіх буде можливість навчатися, виходити онлайн у будь-яких умовах.
завдяки цьому проєкту.
Сам проект став реальністю завдяки співпраці центральної та місцевої гілок влади, а також міжнародної компанії. Окрім вихованців сто тридцять четвертої школи, гаджети отримали учні ще ряду шкіл Харківщини.
Харків та Харківська область отримає близько двох тисяч планшетів. Це Харківська школа сто тридцять чотири, яка повністю зруйнована була внаслідок вторгнення, школа в Лозовій, яка повністю зруйнована, школа у Балаклії, яка була значно зруйнована. І ще ми поїдемо у Шевченкове, це також прифронтове зараз місто, і там також школа, в якій не можна вчитися. Це проект в рамках соціальної відповідальності бізнесу. Це дуже важливо, щоб кожна компанія, яка займається бізнесом, звернула увагу на цю ініціативу або інші і допомогла своїми ресурсами відбудовувати Україну.
Кожен з гаджетів, повідомили у Комітеті Верховної Ради з питань освіти, науки та інновацій, вже з відповідною базою для комфортного навчання учнів із застосунками, відеоуроками та електронними підручниками.
Харків незламний. Це насправді так. І система освіти Харкова теж незламна. У мене до вас єдине прохання, будь ласка, навчайтеся, тому що на нашу долю нашого покоління випало втримати цю агресію і перемогти, а на вашу долю все це відбудувати і зробити ще краще. Тому майбутнє України за вами, ми в вас віримо і робимо, докладаємо всіх зусиль для того, щоб ви краще навчалися і робили нашу Україну потім краще.
Мер Харкова подякував всім партнерам за співпрацю, а освітянам та школярам за невпинну працю у дуже складні для всієї країни часи.
Дуже важливий проєкт, бо зараз йде, йде війна і наші діти не можуть навчатися очно, вони навчаються у онлайн режимі, і тому для них дуже потрібні гаджети, дуже потрібні планшети, з допомогою яких вони будуть навчатися. Я дуже вдячний сьогодні усім, хто приклав зусилля для того, щоб ці планшети отримали наші діти. І знаєте, у кожного свій фронт, у наших вчителів фронт навчання, у наших діточок фронт навчання, а у наших військових фронт, і ми обов'язково переможемо і будемо формувати наше майбутнє наших дітей.
Леся Копилюк, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харківські ізвєстія.
Подалі від війни та жахливих новин. Харківські школярі повернулись із місячної подорожі у привітну Іспанію. Поїздку влаштували Харківська міська рада у співпраці з іспанським благодійним фондом «Разом за життя». Організація регулярно проводить подібні заходи, аби українські діти могли відпочити від страшних умов війни. Так, з грудня по січень сімнадцять харківських школярів відпочивали в іспанських родинах, які брали участь у програмі. Багато хто з дітей навіть ніколи і не був за кордоном.
Да, первый раз без родителей. Первое было страшно, а потом уже привыкла. Когда уезжали, все плакали, потому что попривыкали друг к другу. Мне очень сильно понравилось в Испании. Меня хорошо приняли, много подарков было. В парке гуляли, в центре, на катке катались, показывали свои достопримечательности. За родителями соскучилась, так вообще не хотелось <laughs> уезжать.
І справді, діти діляться, нудьгувати не доводилось. Програма розваг та відпочинку була різноманітна. Познайомились з іспанською культурою, гуляли, розважались, готували та навіть святкували день народження. Все це дало дітям купу позитивних емоцій та головне, що і було пріоритетною метою проєкту, діти хоча б на деякий час забули, що таке війна. І тепер вражень, кажуть, вистачить надовго.
Мені сподобалось а, там то, що ця страна дуже красиво виглядить зі сторони. Вона підтримує Україну, і мені це дуже сподобалось. Таке є в Іспанії, що коли Новий рік, потрібно їсти дванадцять виноградів, тобто дванадцять місяців. А якщо не з'їсти, то буде все плохо з всією життю. А якщо потрібно, не з'їдай, а якщо потрібно, то хочеш удачу, то можеш з'їсти. Я з'їла. Я сумувала по всім своїм роднім, по своїй сім'ї. Дуже, дуже. В гостях, як говориться, гарно, а дома ще, ще гарніше.
Мне очень понравилось в Испании, там очень красиво, эм, ну, как большая страна, как очень принимают люди, то, что любят, ценят, как в Харькове, конечно, но в Испании тоже хорошо очень, мне понравилось. Мне понравился очень центр в Валенсии, потому что там очень красиво, там много людей, там много там всякие замки, театры и так далее. Харьков все равно лучше, как, ну, он, ну, хоть не больше, но мне все равно лучше дома, потому что рядом родные и так далее.
Мы ездили в многие места, и нам показывали очень столетний замок, у них есть на горах. И еще мне очень сильно понравился праздник у них «Три короля», много подарков, мы ездили и ко всем родственникам собирались, да, <laughs> было очень интересно. Еще мне очень понравилось, когда на площади, на На Рождество. Там была большая елка и очень красиво.
І зараз дітей вже зустрічають їх батьки. Кажуть, завдяки проекту малеча по-справжньому перезавантажилась та відпочила від життя у постійних бойових діях. Довга розлука дала своє. Діти, побачивши батьків, не стримують емоцій.
Хочу сказать большое спасибо за то, что наши детки побывали в такой теплой стране, за то, что их так тепло приняли. Большое спасибо. Довольна от всей души. <laughs> За то, что э, прошло время, они отдохнули от этих повітряных тревог, не плачь. <laughs> Господи. Хочется сказать, что для детей это был очень большой отдых, душевный отдых.
Очень довольна. Я лично сама благодарна нашему мэру Игорю Терехову за то, что он смог присоединить наших харьковских детей а, к испанской благодетельной этой программе а, и все-таки вывести наших детей в такое сложное для Украины время а, на отдых в Испанию, где они смогли морально а, отдохнуть как бы от обстоятельств, которые у нас сложились. Но м, победа будет за нами.
Протягом всієї подорожі дітей супроводжували представники благодійної організації та Харківської міської ради. Разом з дітьми були і батьки, постійно на онлайн-зв'язку.
Мы контактировали все время. Да, ну, это даже словами не передать. Очень соскучились, очень рады, что в такое тяжелое время подарили частичку тепла. Спасибо большое и нашему мэру, всем тем людям, которые участвовали в этом. Спасибо огромное. Вот от души. От всех родителей. Все очень переживали и очень беспокоились. Но прошло все гладко, отлично, на ура.
Марія Соловйова, Ігор Безкровний, Сергій Перець та Олексій Муравйов. Харьковские известия.